В Ямпільській територіальній лікарні підведено підсумки роботи за минулий рік та окреслено завдання на дві тисячі двадцять шостий рік. Про це інформує жителів Ямпільської громади директор установи Олег Шеремет.
Доброго дня, шановні ямпільчани. Хочу вас ознайомити з роботою нашої лікарні в минулому році. Плани на нас, на цей рік вже. Минув рік двадцять п'ятий. Він був, ну, скажімо так, нелегкий, ну і труднощі, які були, нам вдалося подолати. Є певні надбання, є певні здобутки, і я хотів би вас сьогодні ознайомити з ними, з тим, як ми працювали в минулому році. Ямпільська лікарня у нас зберігає ліжковий фонд в межах ста сорока трьох ліжок. За дві тисячі двадцять п'ятий рік стаціонарно в лікарні проліковано тринадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять хворих. Проведено вісімсот п'ять оперативних втручань в стаціонарі і п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три операції хірургії одного дня. В поліклінічному відділенні проведено п'ятдесят одна тисяча відвідувань. За рахунок коштів місцевого бюджету проведено поточних видатків на оплату енергоносіїв, пільгових пенсій та послуг на суму вісім мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Це кошти, які виділялися нам з міського бюджету на комунальні послуги. З метою доступності медичних послуг для маломобільного населення за рахунок коштів місцевого бюджету проведено капітальний ремонт елементів благоустрою території, тобто це територія нашої лікарні, яку ви всі бачите, яка поновилася. Було виділено в минулому році чотири мільйони гривень. Хочу нагадати, що в двадцять четвертому, в кінці двадцять четвертого року було виділено один мільйон гривень, і в цьому році, в минулому році вже чотири мільйони гривень. Також в рамках співфінансування з наших коштів, за рахунок коштів ен ес зе у було виділено ще два мільйона, і нам вдалося завершити облаштування території нашої лікарні. Ну, всі ви бачите, яка у нас стала територія, тобто і люди маломобільні, ті, що на інвалідних візках, вони вже можуть спокійно пересуватися безперешкодно територією нашої лікарні до кожного корпусу. Я вважаю, це питання, яке дуже давно було, і воно, скажімо так, Весь вигляд нашої лікарні воно нівелірувало. А на сьогоднішній день у нас лікарня виглядає як сучасний заклад. Також хочу сказати, що проведено ще капітальний ремонт покрівлі харчоблоку на суму шістсот двадцять вісім тисяч гривень за кошти місцевого бюджету. Наша громада учас-, приймала участь в конкурсі безпечних та стійких громади і виграли цей конкурс. За рахунок цих коштів майже на чотириста шістдесят шість тисяч гривень нам вдалося облаштувати повністю об'єкт наше укриття. Це і закупівля засобів індивідуального захисту, протигази, фільтри, респіратори, костюми на суму п'ятдесят дві тисячі гривень, військовий комплект хімічної розвідки шістдесят дев'ять тисяч гривень, дозиметри, радіодозиметри на суму п'ятдесят вісім тисяч гривень, двоярусні ліжка придбано в об'єкт укриття, меблі на суму сто сорок п'ять тисяч гривень, м'який інвентар, також систему оповіщення. Ще раз нагадую, це на суму чотириста шістдесят шість тисяч гривень. Отримано благодійно також з міської ради, ну, для облаштування території у нас троянди. Я надіюсь, вони переживуть ці морози і на весну у нас буде виглядати гарно наш заклад. Також фінансування лікарні проводилось за рахунок коштів Національної служби здоров'я України, з яким у нас підписано договір по шістнадцяти пакетам. За рік за надані послуги від ен це зе у ми отримали сто два мільйона триста дев'яносто тисяч гривень. Для лікування хворих на придбання медикаментів та розхідних матеріалів витрачено сімнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. На харчування хворих один мільйон триста сімдесят одну тисячу гривень. На заробітну плату з нарахуванням використано шістдесят сім мільйонів вісімсот шістдесят чотири тисячі гривень. На господарські матеріали та оплату послуг сім мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч гривень. До бюджету за рік сплачено Пе Де Ф О на суму десять мільйонів сімсот чотири тисячі гривень. Е, також хочу вам сказати, що ми на протязі року займалися покращенням нашої матеріально-технічної бази.
І хочу вам сказати, що цей процес, він безперервний, покращення матеріально-технічної бази, так як обладнання по-сучасному, воно працює в середньому десять років. десять років і обладнання як фізично, так і морально воно застаріває, воно починає ламатися і вже приходить в негодність. Тому ми стараємось щороку оновлювати нашу матеріально-технічну базу. За рахунок коштів ен ес зе у придбано автоматичний аналізатор швидкості осідання еритроцитів на суму триста вісімдесят сім тисяч гривень, холодильники для зберігання медикаментів на суму вісімнадцять тисяч гривень, два електрокардіографи на суму сто п'ятдесят одну тисячу гривень, пристрій для серцево-легеневої реанімації шістсот дев'яносто тисяч гривень, трансректальний датчик до апарата У З Д сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Також для У З Д апарата спеціальний візок з системою там підключення і порти на суму сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, біохімічний аналізатор за триста вісімдесят тисяч гривень, ноутбуки на суму двісті вісімдесят тисяч гривень, кондиціонери дев'яносто вісім тисяч гривень, меблі медичні на суму триста дванадцять тисяч гривень, гінекологічний У З Д-апарат на суму один мільйон вісімсот тисяч гривень, реєстратор Е К Г на суму сто шістдесят п'ять тисяч гривень, пульсоксиметри три, два монітора пацієнта, реабілітаційне обладнання на суму один мільйон гривень. Придбано аналізатор сечі, часткова оплата, ми його проводимо по частям на щомісяця по триста сімдесят п'ять тисяч гривень, а загальна його вартість півтора мільйона. Аналізатор електролітів на суму сто тридцять вісім тисяч гривень, електроенцефалограф триста шістнадцять тисяч гривень, цифровий перетворювач, це в поліклінічному відділенні в нас цифровий рентген був, ну, на жаль, він прийшов вже, поламався і він не працював. І для відновлення його роботи було закуплено цифровий перетворювач, який вартує один мільйон триста тисяч гривень на два робочих місця. Разом за рік ми придбали обладнання на дев'ять мільйонів п'ятдесят дві тисячі гривень. Благодійно також отримали обладнання для телемедицини, це з обласної ради нам передали на суму вісімсот сім тисяч гривень, холодильник п'ятдесят три тисячі гривень, аналізатор для лабораторії на суму шістдесят п'ять тисяч гривень, дефібрилятор двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень.
Як ви бачите, ну, поновлення матеріально-технічної бази – це такий процес, який потребує дуже великих затрат, і ми над цим працюємо постійно. Надію, що в наступному році теж будемо працювати в цьому напрямку. В планах в нас купити С-дуга, це таке обладнання рентгенівське, яке дозволяє робити травматологічні операції. Як ви знаєте, в нас є лікар-травматолог, який пройшов спеціалізацію, і ну, він хоче працювати, робити операції, але без цієї С-дуги, на жаль, він е, нормально робити операції неможливо. Це такі вимоги сучасності, і вартість її десь близько чотирьох з половиною мільйонів. Я надію, що ми в цьому році таки придбаємо це обладнання, і у нас не буде потрібно людям їхати в Вінницю чи в інше кудись місце для проведення е, травматологічних операцій, що стосується і пласті-, постановки пластин, і зміщення кісткових відламків. Ну, дасть Бог, якщо буде все получатися, можливо, і дійдемо до того, що будемо міняти сустави. Ну, це поки що в майбутньому. От. За рік також у нас працює військово-лікарська комісія, якою оглянуто за минулий рік тисячу двісті двадцять п'ять осіб. Проводяться постійно лапароскопічні, гінекологічні операції. Працюємо над розвитком новітніх технологій. Надаємо медичну допомогу по медичній реабілітації дорослих та дітей від трьох років, паліативну медичну допомогу. На наступний рік подано пропозиції по контрактуванню на шістнадцять пакетів. Поки що очікуємо договір, ще не отримали його. Тому ми не розуміємо, на яку суму нам ен ес зе у запропонує договір на наступний, на цей рік. І зайшли уже на пакет е, скринінг здоров'я для осіб віком від сорока років. Ну, там перший пацієнт, виходить, по цьому скринінгу може піти вже з лютого місяця. Ми готуємося до цього. Відповідне і обладнання, і підготовка лікарів проводиться. Тому ми будемо працювати. Цей пакет передбачає обстеження Людей на, в першу чергу як попередження захворюваності і раннє виявлення хвороб. В першу чергу це цукровий діабет і гіпертонічна хвороба. Також я вважаю, що нашим найбільшим надбанням минулого року було це те, що ми, нам вдалося забезпечити безкоштовне лікування наших громадян в лікарні. І пріоритетом на наступний рік отримати так, також лікування безкоштовне пацієнтів в нашій лікарні. Якщо з вас хтось вимагає кошти чи за щось платити, то, будь ласка, то, що стосується медичних пакетів Національної служби здоров'я, ми забезпечуємо повністю лікування безкоштовно. Забезпечення медикаментами проводиться відповідно до протоколу лікування та ліків, які є в національному переліку. Ці ліки оплачуються за рахунок коштів ен це зе у, які ми заробили. Тобто, якщо ми не заробимо ці кошти, ми не будемо мати за що купити ці ліки. На даний час е, наш заклад працює е, в такому е, ритмі, що нам вдається заробляти кошти для повного забезпечення безкоштовного лікування наших пацієнтів.
На що хворіли люди в минулому році, як робота по відділенням?
Ну, найбільш розповсюджені хвороби – це традиційно є і серцево-судинні захворювання. Це інфаркти, це гіпертонічна хвороба і, на жаль, її ускладнення – це інсульти, це е, те, що ми бачимо щодня, на жаль, ну, мало займаються профілактикою наші е, громадяни хвороб, хворобами, що стосується серцево-судинних. Цукровий діабет теж, на жаль, на сьогоднішній день він збільшується кількість хворих. І тому цей скринінг, він є якби для і раннього виявлення, і попередження захворюваності на ці хвороби. Проблемою в нас залишається, на жаль, це кадрове забезпечення. Ми не можемо повністю забезпечити, скажімо, кардіолог у нас був, ну, така ситуація, війна у нас, він пішов воювати. Рентген-лаборант теж забрали.
в армію. І наш уролог теж вже не перший рік він воює. Це такі напрямки, які могли б дати і дохід лікарні, і забезпечити надання медичної допомоги нашим жителям, які потребують цієї допомоги. Ну, мусимо пережити ці складнощі, ці труднощі, і я думаю, що скоро це закінчиться, і ми вернемось до нормальної нашої роботи.
Взаємодія із лікарськими закладами третьої ланки, як у вас налагоджена співпраця?
У нас співпраця налагоджена відповідно до маршруту пацієнта. Якщо пацієнт потребує третинної допомоги, його відправляє, ми переводимо його за рахунок транспорту медицини катастроф, тобто швидкої, вона доставляє по маршруту пацієнта в той заклад, де надається допомога, ну, третинного рівня. От. Тут проблем у нас ніяких немає, абсолютно. Ми тут все налагоджено, вже працює це не один рік. Також, користуючись нагодою, я хотів би подякувати нашому депутатському корпусу і Гаджуку Сергію Івановичу за ту підтримку, за ту допомогу, яку вони нам надають. До речі, ініціатива щодо облаштування території, це була його ініціатива, і він, ми розраховували це за три роки зробити, але нам вдалося це майже за рік зробити, облаштувати територію нашої лікарні. Також, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим спонсорам, які нам завжди допомагають, і Калєтніку Григорію Миколайовичу, Кістіону Володимиру Євсєєвичу, які нас постійно підтримують, не обов'язково матеріально, але морально і десь допомогти в вирішенні питань на вищому рівні. Ми їм дуже вдячні всім. Здоров'я їм. Хай їх Бог береже і далі вони працюють на цій ниві. На цей рік завдань багато у нас, і я надіюсь, ми їх всіх виконаємо. Виконаємо не тільки ми самі, а всі разом. Коли будемо працювати всі разом, всі разом підтримувати один одного, я думаю, ми справимося з любими проблемами. І хочу побажати жителям нашого району, щоб вони берегли себе, піклувались про своє здоров'я, зверталися до нас в плані профілактики захворювань. Ну, а якщо не дай Бог, то ми завжди допоможемо. Побажати всім здоров'я, миру і якнайшвидшої нашої перемоги.